Навіщо потрібна штикова пожежна лопата? Штикова пожежна лопата є пофарбованим в червоний колір дерев'яним живцем з робочим плоским полотном у формі багнета. Інструмент дозволяє ефективно гасити загоряння, контролювати поширення вогню на відкритій місцевості та використовувати його для незначних ударних точкових робіт. Незамінність штикової пожежної лопати гостро відчувається у випадках, коли немає вільного доступу до води або її використання, але є доступ до матеріалів, які можна використовувати як масу, що гасить, наприклад, відносно м'яка земля або сипучі матеріали за типом піску, щебеню або снігу. У подібних випадках штикова пожежна лопата використовується для викопування матеріалу, який використовуватиметься для гасіння вогнищ загоряння або для створення протипожежних ровів з насипом на шляху розповсюдження вогню. Тому штиковими пожежниками лопата в обов'язковому порядку комплектуються всі пожежні щити та стенди, а також пожежні автомобілі. Приклади та способи використання штикових пожежних лопат під час пожежі. Основне призначення пожежної штикової лопати – це робота з сипучими матеріалами, які піддаються розрізанню лезом багнета лопати. Так як форма робочого полотна дозволяє виконувати цей тип дій з максимальною ефективністю. Штикову пожежну лопату використовують для створення або зміцнення протипожежних бар'єрів, таких як рови та насипи. Викопують з її допомогою землю для використання її як гасіння матеріалу, або засипають вогнище загоряння піском або щебенем, якщо вони у вільному доступі. Також штикову лопату частково застосовують як ударний інструмент при розбиранні будівельних конструкцій. Технічні характеристики та особливості штикових пожежних лопат. Пожежна багнетна лопата складається з дерев'яного живця і робочого полотна у формі багнета. Довжина конструкції складає 150 см або це 1,5 метра, вага 1,5 кг, ширина робочого полотна лопати 21 см. Живець пофарбований у червоний колір, а робоче полотно має чорний сірий колір. Поширені запитання про штикові пожежні лопати. Як правильно називати штикову пожежну лопату? По суті, стандартна штикова лопата відрізняється від звичайної якісної штикової лопати лише червоним забарвленням свого черешка. Червоний колір використовують для створення контрасту на тлі інших предметів та інструментів, оскільки він легко помітний і дозволяє визначити належність інструменту до засобів пожежогасіння. Тому цей інструмент так і називається пожежна штикова лопата.
Чим може бути корисна багнетна лопата при пожежі? Інструмент використовується для створення та зміцнення протипожежних перешкод, для засипання вогнищ, займання шаром землі, щебеню, піску або снігу. А в деяких випадках штикову пожежну лопату використовують при розбиранні будівельних конструкцій. Як зберігати та підтримувати працездатність штикової пожежної лопати? Регулярно перевіряти робоче полотно та заточування його леза на предмет пошкоджень, очищати лопату після кожного використання та зберігати у сухому місці. Чи є штикова лопата частиною базової комплектації пожежного щита? Пожежна штикова лопата є базовим та незамінним інструментом пожежогасіння і має бути частиною комплектації будь-якого пожежного щита чи стенду. Купуйте пожежні штикові лопати та інше пожежне обладнання у нас, компанії «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за добрими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.